Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і я хочу розпочати це відео із великої щирої подяки вам. У попередньому відео буквально я розповідала вам свої якісь історії, просила, щоб ви ділилися своїми враженнями, щоб ви давали мені поради. І я отримала великий зворотній зв'язок. Мені це настільки цінно, мені прям дуже приємно читати всі ці коментарі, тому я за це вам дуже і дуже вдячна. Я зрозуміла, що розмовні відео вам подобаються. Я побачила ще із попередніх одних із відео, я там буквально взагалі якось знімала одне відео, чисто суто розмовне, якісь, знаєте, на мене нахлинуло свої думки, просто поділитися. Вам це також сподобалося. Знову ж таки, відео формату «Розмовляю і фарбуюся», вони обов'язково тепер будуть на моєму каналі. Я думаю, частіше, можливо, будемо просто піднімати якусь одну-дві теми у відео. Я буду фарбуватися паралельно, я заговорююсь. Я дуже перепрошую. Буду паралельно фарбуватися і розповідати, там, розмовляти на ту чи іншу тему. Але хотілося б від вас в коментарях отримати питання. Якщо питань буде багато, я зніму формат питання-відповідь. Якщо питань буде менше, я їх підніму в якихось наступних відео і розкажу трошечки вам для того, аби ми з вами комунікували більше. Буква «З» прям сама проблемна <laughs> зараз в моїй вимові. Блін, мені самі просто дуже це все незручно, але нічого не можу поки зробити, звикаю. Сьогодні вас чекає розпаковочка із IHERB посилочки. Тут насправді дуже корисні товари, і якраз буде відео в продовження попередньої теми, де я ділилася, коли фарбувалася своїми проблемами з волоссям і так далі. І да, багато рекомендацій отримала від вас. Ну, насправді я щиро вдячна всім знову ж таки. Я все читаю, все приймаю до уваги і роблю якісь свої висновки, не спираючись там от на ті чи інші думки, якісь оце там, знаєте, ну, коротше, отаке все. І тут якраз я так в попередньому відео вам розповідала про те, що замовила вітаміни. Це все діло от якраз приїхало. Давайте будемо разом з вами дивитися, що у нас у цьому замовленні. І тут не тільки вітаміни, тут насправді і із косметичних засобів також дещо є. Отак от все це діло виглядає в моєму замовленні. І що? Давайте переходити до розпаковки. Перед історія і такий от вступ достатньо такий величенький, але мені хотілося це сказати, особливо от почати зі слів вдячності. А я вам бажаю приємного перегляду. Давайте продовжувати дивитися це відео, і я буду розповідати про те, що замовила цього разу. Все ж таки, давайте розпочнемо із косметичних товарів. Зараз, коли мої губи дуже часто, знаєте, якось дискомфортно себе почувають, я постійно повинна їх зволожувати через якраз таки брекети.
Я багато використовую бальзамів для губ. Насправді, от прям постійно губи зволожую, постійно, постійно, регулярно. Мій бальзам, який мені подобається, від Sisters Aroma, у мене вже практично закінчився. Також вдома у мене лежить від Carmex, але я його не хочу по сумкам перекладати через те, що я їм також, ну, знову ж таки, часто користуюся саме вдома. Я вирішила взяти просто оці от бальзамчики для губ із iHerb, Sierra Bees, вони дуже популярні. Я взяла ті, які були, мені здається, в акції, тому я просто не обирала смак. Да, це, мабуть, медові оці, а, да, Organic Honey Lip Balm. Це медові бальзами для губ з ароматом меду там, чи присмаком, знаєте, от щось ось таке. Я розкидаю їх по сумочкам і по кишенькам, там, знаєте, в куртки, в якісь жакети, що там, може, зараз будемо носити, і буду постійно зволожувати ними губи десь, кудись, куди я виходжу, отак от. Да, тому що насправді от з брекетами дійсно губи повинні бути постійно зволоженими, тому що коли вони прям сухі, такі натягнуті, знаєте, це дуже дискомфортно. Я брала раніше Sierra Bees оці бальзами, вони нормальні, ну такі, знаєте, стандартний, звичайний бальзам для губ, який пом'якшує губи, скоріше навіть, ну, там, ну, не заживлює більше, да, не дає якесь зволоження або такий от якийсь глянцевий фініш, а все ж таки більше такі от просто пом'якшуючі бальзамчики для губ. Тому буду, коротше, використовувати. Далі, в однієї блогерки, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, в якої? Можливо, ми з вами дивимося одних і тих самих блогерів. Я мало кого дивлюся, але насправді є в мене улюблені блогери, яких я постійно, там, знаєте, коли виходять відео, я стараюся дивитися, тому що їх рекомендації дуже часто мені підходять. Радила якраз таки ця блогерка, одна із яких я дивлюся, бренд Luseta. Я побачила, що він є на iHerb. Вона радила саме доглядові засоби основного догляду для волосся, типу шампунь, там, кондиціонер, да? Але у мене зараз є багато шампуней і кондиціонерів, і про проблему з волоссям я розповідала якраз таки в попередньому відео. І я все ж куплю собі від Derco свіші і буду пробувати, тому що, ну, щось мені взагалі зараз нічого не подобається. Все, що я використовую, тупо просто йде, ну, якось погане враження складає у мене. Я не хочу передвзято, упереджено ставитися до тих чи інших засобів. Краще щось, якусь зупинку таку зробити, да? Тому що негативний досвід, він просто от постійно якийсь негативний досвід використання тих чи інших шампуней. Це якийсь кошмар. Але я взяла собі, в мене закінчується від Milkshake, мій незмивний кондиціонер. Я хотіла щось взаміну йому. Побачила, що є ось такий от кератиновий спрей, точніше, це навіть, ну, теж кондиціонер написано, який не потребує змивання. От саме цього бренду Luseta, чи Лузетта, ну, не пам'ятаю вже точно, як правильно, Luseta.
Пишуть вони, 251 мл. І він також достатньо небюджетний, цей бренд, насправді. Тобто я хочу спробувати все ж таки там, по-моєму, з розмарином і зеленим чаєм от лінія є для жирного волосся. Я спробую обов'язково і шампунь, і кондиціонер, але, скоріш за все, трошечки пізніше. Але от поки на заміну своєму мілкшейку я взяла ось такий от незмивний кондиціонер, буду пробувати. Тому що я після душу, після того, як помила волосся, да, я використовую щось для того, аби пом'якшити своє волосечко, воно було таке сипуче, мені отакий от ефект подобається. Напишіть, чи пробували ви цей бренд взагалі, чи знайомі. Давайте тоді пройдемося по вітамінам. Я взяла собі мелатонін, я читаю дозування, які там треба приймати. Да? На основі цього я от вибираю собі щось 3 мг для, ну, покращення якості сну. 60 тут цих, я думаю, що таблеточок, капсул, я думаю, що не буду я їх приймати постійно, але, хоча от я не знаю, як правильно, чи курсом якимось пропити, чи, ну, просто там, <laughs> коли я думаю, хоча я не знаю, ну сьогодні я засинаю нормально, завтра я засинаю погано, сон там такий не дуже якісний, прокидаю. Ну, коротше, знаєте, таке в стані стресу просто це все діло зараз. У мене дуже важкий трохи період такий у житті. І я намагаюся все це виправити <laughs> звичайними вітамінами. Да. Краще було б сходити до спеціаліста, можливо, навіть до психіатра, і я зараз не жартую. Я ще взяла собі, так, мені хтось із вас писав, що треба брати, краще брати капсули. Це магній і вітамін В6, знову ж таки. Я думаю, що ви розумієте, да? Як оце це все діло повинно впливати на мій організм. Да, дійсно, мені трохи незручно говорити оце там, знаєте, про те, що який період оце в житті. Хоча задавайте питання, які теми я зможу розкрити, то, ну, такі вже піднімемо. Що ж робити? Буду розповідати щось із свого життя. Коротше, взяла отакі от вітаміни, взяла отакі от вітаміни, і, точніше, мелатонін, і ще взяла залізо. Залізо буду пити якраз таки по більшій мірі, тому що у мене низький ферритин. І, знову ж таки, це впливає і на волосся в тому числі, а в мене от зараз з ним є максимально великі проблеми. Це дозування 18 мг і 100% від денної норми. Тобто, якраз таки це денна норма цього вітаміну. Тому, коротше, буду приймати і залізо. Побачимо, як воно все це діло буде впливати на мій організм. Сподіваюся, гірше я не зроблю. Далі, що замовила далі? Ще продовжуємо <laughs> тему волосся. Достатньо такий теж, знову ж таки, небюджетний бренд для волосся, Pura D'or, начебто так правильно. Я взяла собі від них енергетичну сироватку, на яку були гарні відгуки.
Це все отаке незмивашечка. О, достатньо така, знаєте, ну не просто водичка, ніби такий трошечки як тонік. А це для якраз таки збагачення нашої шкіри голови вітамінами, якимись там потрібними нам мікроелементами, ну, взагалом для покращення кровообігу, для того, аби стимулювати ріст нових волосинок і, головне, для того, аби зберегти те волосся, яке є на голові, <laughs> щоб воно менше випадало. Якраз буду працювати, от я думаю, що використовувати буду все в комплексі, воно повинно працювати все якось так загалом, да, і вже і вітаміни п'ю, і от якісь доглядові засоби додам. Сподіваюся, що це мені допоможе. Достатньо такий маленький об'єм, 120 мл, але, ну, не знаю, побачимо, наскільки його вистачить. Отакий от носик тут, на пробір, його треба наносити. І я хотіла щось, що не потрібно змивати, тому що я не люблю використовувати якісь засоби для зміцнення шкіри, ну, точніше, для зміцнення волосяних наших фолікул, які треба вичекати якийсь певний період часу і змити, тому що, ну, я в основному мию волосся зранку, да практично завжди я мию волосся зранку. Я прокидаюся зраночку, я йду в душ і мию волосся. Мені потрібно тоді нанести, ну, прокидатися ще на 2 години раніше для того, аби нанести якийсь доглядовий засіб і потім, ну, йти в душ, да? Тому що, ну, ввечері я не мию волосся. Коротше, от якось мені просто хочеться використовувати той засіб, який не потребує змивання. Отак. Тому от по таким критеріям я і обирала. І останній засіб, який я придбала, це ось такий от величезний гель для душу. Взагалі він начебто, ні, для тіла, все ж таки пишу для тіла, із центелою, із чайним деревом від бренду Some BY MI. Я від них обожнюю просто патчі проти запалень. І я взяла собі ще й отакий от гель для душу. Знову ж таки, він був взагалі ні разу не дешевий. Він містить у нас активні компоненти і саліцилову кислоту в тому числі для боротьби із запаленнями. У мене спина, як і обличчя, вони от, ну, схильні до висипів, буквально якийсь там тригер, і у мене може посипати спину. Періодично зараз з'являються якісь там поодинокі запалення, але я їх намагаюся одразу там, знаєте, чимось прибирати. Але треба ще й гарненько очищувати і наше тіло в душі в тому числі, тому я взяла собі ось такий. От у мене зараз також з саліциловою кислотою від бренду Q+A. Він мені подобається, але я вирішила спробувати ще й отакий. Це великий тут мілілітраж, 400 грамів. Корейський бренд. Що ще сказати, не знаю. Скажу тоді, коли я спробую його на собі і зможу поділитися вже якимись конкретними враженнями. Ну і в цілому це все. Я сподіваюся, що вам зі мною не нудно. Не нудно дивитися мої розпаковки. Я розпаковки дуже люблю і буду продовжувати їх знімати. Але все ж таки чекаю і вашого зворотнього зв'язочку. Тому на сьогодні це все. Пишіть, задавайте ваші питаннячко, буду на все відповідати. Якщо питань буде багато, зніму питання-відповідь. Якщо питань буде мало, буду їх піднімати в якомусь окремому відео, де ми будемо з вами збиратися, фарбуватися і так далі. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!